Повертаючись до Авдіївки, була, ну, от, фіналізація, скажімо, захоплення росіянами Авдіївки і наш відхід. І наш вчинок, в тому числі, і загинули наші хлопці, які були поранені на зеніті, практично в прямому ефірі. І це було жахливо, і це була жахлива комунікація, частина відповідальності. Ну, і це, ну, прям дуже важко було це пережити. І саме тоді, коли створювалася рота, одна з потенційних назв була «Зеніт» або «Авдос». Проговорювалося. Це як і умовно стимул для того, щоб евакуація була, що коли, ну, потужні обстріли, але ми не були готові, скажімо, забезпечити цю логістику і евакуацію, а фізично хлопці не могли з цієї позиції вийти. Тому що ми просідали, ну, ми в цілому військо, це 23-й рік, ну, початок 24-го. Ну, тобто це оця негативна, і ці всі трагедії, вони мають нас вчити робити висновки і шукати постійно рішення. І вони є, але навіть якщо ми їх знаходимо, вони дуже важкі в інтеграції.